Кароліно, себе не обдуриш. Користувачів соцмереж обурив черговий пост російської запроданки українського походження Ані Лорак. Українці запросили зрадницю виступити в київському метро. Нещодавно заробітчанка Лорак написала в мережі про мрію зібрати разом родину. Замість засудження розв'язаної Кремлем війни, псевдоукраїнка надсилає в інстаграм найкращі побажання і любов.
Я люблю вас.
Допис горе співачки викликав хвилю сарказму в українців. Вони поцікавилися, чому ж вона не забере родину в Росію, а також запросили запроданку Кремля приїхати до Києва та посидіти під сиренами і ракетними ударами. А ще цитую: «Збирайтеся десь на сході батьківщини, так родинно, затишно. Приїжджай до Херсона, там теж сім'ї збираються, впізнати загиблих родичів, яких убив російський світ».
Как ни в чем не бывало. И снова сердце в клочья.
Родина Кароліни Куєк, яка родом з Чернівецької області, проживає в Україні. Нагадаю, путіністка Лорак після анексії Криму почала активно виступати переважно в Російській Федерації. Зокрема, співала на концерті до Дня військово-морського флоту Російської Федерації і Дня армії країни-вбивці. А після широкомасштабного вторгнення вона жодним чином не засудила країну-агресора, обмежуючись у соцмережах абстрактними формулюваннями про любов і мир.